Україна готує контрнаступ наступного року. Про це пише німецьке видання Вельт. Журналісти зробили аналіз з посиланням на німецького експерта в галузі безпеки та політичного консультанта Ніко Ланге і вважають, що контрнаступ, який планує Україна на 2024 рік, буде вочевидь таким, яким його планував головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний на це літо. Видання підкреслює, що у песимізмі через цьогорічні невдачі суспільство забуває про те, що в Україні є багато зброї, танків і бронетранспортерів, а ще багато чого постачається зараз. Німецький експерт з питань безпеки Ніко Ланге наводить приклад, що з 200 німецьких танків «Леопард-1» лише близько 30 прибули в Україну. Україна зберегла багато озброєння, військових потужностей і, вірогідно, готується до нового ривка. Ось що зазначив Ланге. Цитую. Україна все ще має великі плани. Про це свідчить список бажаного озброєння, яке Україна надіслала до Сполучених Штатів Америки. Це бойові вертольоти Black Hawk і винищувачі F-16 і F-18, ракетні системи дальнього радіусу дії, танки «Абрамс», низка безпілотників і боєприпасів.
Апач.
Але люди насправді говорять про винищувачі F-18. Кінець цитати. Та, схоже, наш ворог не враховує всього цього, бо в іншому німецькому виданні вийшла публікація з наймерзеннішими амбіціями кривавої Росії. Захопити Харків, разом з ним частину Харківщини, частину Запоріжжя, Дніпропетровщини. Такі плани у російських загарбників до 2026 року. Німецьке видання «Більд» проаналізувало розвідувальні дані та інсайдерські джерела і дійшло висновку також, що не менш цинічні і криваві плани України-терориста і на найближчий рік. Тож Росія хоче окупувати українську територію за межами вже захоплених земель. Інститут вивчення війни підкреслює, що такі цілі збігаються із поточними локальними наступальними операціями. Німецькі журналісти вважають, що країна-агресор має серйозні наміри окупувати всю територію Донецької та Луганської областей і до річки Оскіл у Харківській області до кінця 2024 року. З цим згодні і в Інституті дослідження війни. Більд вважає, що Путін будує свої імперські плани, ґрунтуючись на мобілізації російської оборонно-промислової бази.
Також Кремль готовий втрачати близько 100 тисяч військовослужбовців на рік
у виснажливих наступальних операціях. А ще певен, що окупувати більше України йому вдасться, бо в США оберуть нового президента, який різко скоротить або зовсім припинить військову підтримку України.
Журналісти зауважують, що окупацію, наступ Кремль проводитиме, прикриваючись перемовинами, які насправді будуть фіктивними. В українській розвідці відреагували на статтю німецького видання. В ГУР вважають, що такі плани можуть існувати і згодні, що Росія намагатиметься окупувати якнайбільше територій. Та насправді зараз країна-агресор не має сил для захоплення великих міст. Ось що заявив представник ГУР Андрій Черняк. Цитую. За нашими оцінками, у них не вистачить сил окупувати наші міста. Людський ресурс – це одне, але для окупації та утримання потрібно набагато більше, ніж мобілізовані недосвідчені військові. Кінець цитати. В ГУР погоджуються, що в Москві не рахують людей, але там рахують гроші, а фінансових ресурсів на війну у РФ вистачить до 2025 року. Крім того, в Росії не враховують сюрпризів, які тримають про запас наші союзники. Цікаву думку в інтерв'ю Радіо Свобода висловив колишній посол України у Великій Британії Вадим Пристайко. Він вважає, що деякі держави можуть надіслати своїх солдатів до України. І найближче до такого рішення відправити свої сили до України – Великобританія.
Коли їх будуть запитувати, вони будуть казати, що ні, ми ну як, ну куди, ну при чому тут? Ми краще дамо все, що завгодно. Але насправді розрахунки про те, що, не дай Бог, прийдеться застосовувати збройні сили, ведуться військовими. Для цього військові і є, і дипломати для того, щоб планувати на майбутнє. Керівництво держави політичне має прийняти рішення, це план нормальний чи ненормальний. Але наш обов'язок, для цього ви нас тримаєте, планувати на найгірше. Найгірше застосування для цих країн, застосування своїх експедиційних сил на території України.
Тож, попри нахабні, цинічні, мерзенні плани окупантів, реалізувати їх вони навряд зможуть, бо принаймні і в Україні, і у наших союзників є сили протидіяти цьому. І я вірю, що добро, світло, правда, справедливість мають перемогти темряву і брехню, як би складно не було.